Всім привіт! Дивіться, сьогодні я буду вам показувати ще всякі новенькі ніштячки. Новенькі в плані, що такого не було, і новенькі в плані воно новеньке. Це ж все для вас. Находю щось. От, дивіться, яка красота. А ви ж сразу надо втулить лайк, підписатися, е, комент якусь, в коменті якусь херню написати. Любу херню. А так можете і написати. Я люблю коменти читати. Иногда буває, там в людей щось підгорає. Ну, короче, це тоже весело, вот. А лайкосик обязательно надо втулить. Вот. Свету у нас нема. Так що дивіться, буду прожектором світити. Є отакі от ключики. Це станочні, чи як от такі якісь гайки откручувати. Вот. Есть тридцять чотири тридцять шість, тридцять вісім сорок два. Ну, на тридцять чотири тридцять шість їх там несколько штук. Вот основна маса оці тридцять вісім сорок два. Не знаю, що ціна по п'ятдесят гривень штучка. Тут якась маркировка. Не знаю, чий це завод. Ну, на Китай воно мені не похоже. Но вони красиві. Вот. Е, оцих три штучки тільки. Вот. Можна так парочку купити по п'ятдесят гривень. Є отакі ось ключики сімнадцять. Це на один рубль десять копійок. Тоже нульцеві. Хто хоче собі нульцевий ключик, та що їх теж по п'ятдесят гривень. Вот, отак, щоб круг, щоб потім з ціною не запутатися. Ну, по п'ятдесят за кіло вони не підуть, тому що що тут лежить один ключ. А він новенький, красивий. От, тридцять чотири тридцять шість. Е, так, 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 що у нас іще по цим? О, дивіться, ось який ключ. Це щось я подозріваю, навірно, якийсь теж типа форсуночний. Що він тут на тридцять два йде. Може, підскажете, що це, з чого це? То є, знаєте, ці іменно форсуночні, вони, він такий кривий. А цей такий моцний. Може, десь з якоїсь техніки. Ну, теж совєтський, бачите, ну, нулячий. Вот. За нього напишіть, придумаємо. І є отакі ось, теж вони всі нульцеві. В смазці шістдесят вісім сімдесят два. Ці будуть по сто гривень. Made U S S R. Ну, <clears throat> вони всі шістдесят вісім сімдесят два. Просто якісь різні фірми випускали. Ну, по крайней мере, тут різні клейма. Бачите? Вот, Made in U S S R. Що вони? Та по толщині теж одинакові. Вот. Ну, цей, бачите, тут обработка чуть получше, чим тут. Ну, короче, кому що попаде, всі вони новенькі, гарненькі, більш в цьому пакетику нічого немає, тут якийсь один. Це обичний ключ. От. Більш нічого інтересного тут немає.
Да, все, по ценам розібрались. Так, дальше, може, хто не бачив, показую такий наборчик різцов. Ну, це до ТВшки тут. двадцята висота сама здорова, це там шістнадцять, вісімнадцять. Такі от. Ну, там, де двадцять, ось бачите, трошки проточить. Воно ці гусаки. Проходний, розточний. От, отака от кучка п'ятсот гривень. От, оце п'ятсот гривень. Отрізних нема, ну, дефіцит з ними. Также розверточки я вже показував. Е, кукурузки, ка ем два є тільки кукурузка. сто гривень, ка ем три двісті гривень, ка ем чотири триста гривень, ка ем п'ять по п'ятсот. п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. Вот. Можна перший, другий номер, можна чисто перший, можна чисто другий. ка ем два є тільки кукурузки. Їх всього є три штучки. Три штучки такі красиві, красиві. Вот. По сверлишкам не забуваємо. Новенькі отакі от. Оправка на фрезу сімдесят. вісімсот гривень. А цей набор давайте тисяча п'ятсот. От п'ять штук. Ну, по триста гривень. В принципі, нормально. Переходнички. Третій, четвертий, другий конус. Оця розточна матня тисяча вісімсот. Будуть трошки уценочки. Вот. Ці фрези сто гривень кілограм. Новенькі. Ну, є новенькі, є беушні. Красиві. Давайте беушні по вісімдесят. Оця от беушна вісімдесят. Діаметр, наверное, сто тридцять. Ні, наверное, сто шістдесят. Чого не написано. Вот, по мітчикам. Дивіться, п'ятнадцять кілограм забрали. Отак сто гривень кілограм. Гамузом всі. Ну, можна брати і не всі гамузом. Ну, типу, ось новий мітчик трубний на ціла одна четверта. От перший, другий номер. Дивіться, які красавчики. Товстенькі. Да, одна ціла одна четверта. Чого вони не хочуть писати? А, G, одна ціла одна друга. Вот, отакі ось тут двадцять сьомий, тридцятий, там може якісь тридцять третій, отакі от. Тобі ж від десяти кілограм можу отак накидати різних. Ну, тільки вже не думайте, що на десять кілограм їх буде сто штук. Вони товстенькі, важкенькі. Вот. Такі от. От що у нас тут К. три четвертих три. три. Трубна чи трапеція? Ні, трубна. Труб. три четвертих. В общем, ну, можна так гамузом все забрати. Тут їх, наверное, може кілограм п'ятнадцять відгрузив, ну до двадцяти кілограм осталось. Так от, оце всі розвертки. Такі сто гривень теж кілограм. Ну, оця кучка м- буде кілограм дванадцять, ну, до п'ятнадцяти. Сверла по сто гривень кілограм. п'ятдесят плюс. Е, ну, вони падли важкенькі. Важкенькі. Даже якщо взяти там гривень по сто тридцять кілограм. Ну, короче, воно десь так і виходить десять гривень міліметр. Тобі ж п'ятдесят два на п'ятсот двадцять гривень.
Тут, та тут капець, це треба перебирати. Тоже сверла, хірьозла, якісь розвертки. Да. Дивіться, яка фреза інтересна. От що, що за неї соточку не запросить? сто гривень за цю інтересну фрезу. А маркировка, бачите, світу нема, блін, ні хрена не видно. Не знаю, нема ні маркировки, нічого. Ну, фреза інтересна. Вот, розводні розвертки, патрончики п'ятсот гривень. Що у нас тут осталось? Ну, разверточки, вот такі от разні. Модульні фрези. М один, М два сімдесят п'ять. Повні наборчики. Тут сім штук. Такі, такі, такі. А, секунду. Е, різці такі рапідні. Е, не скажу ар шість М п'ять или ар вісімнадцять. Бачите, з нього можна отрізний зафігурити. Длинненький, от розміри. Е, сто гривень штучка. чотири за триста п'ятдесят. І поїхали. Вот резчики отакі есть під п'ятигранну пластину. Е, двадцять дев'ять на двадцять. Вони такі, ну, красиві. Тобі ж продаються як БУ. сто п'ятдесят гривень штучка. двадцять дев'ять на двадцять. От, отакі. Всі комплектні, всі робочі. Ці теж під п'ятигранну. О, отак вони виглядять. Тоже, бачите, та такі самі, тільки тут шлямбур другий під квадратик. От, ці, та хай теж сто п'ятдесят, і ці по сто. От, вони менші, двадцять. Тут, да, тоже, ну, так і не поміряв, коротше, руки не дійшли. Ці по сто гривень штучка. Тоже всі, ну, як БУ продаються. Є наборчик, такий другий сорт. Бачите, там пиптика не хватає, тут закруточки, такий от. Вот, а цей просто в подарок. десять штук, вісімсот гривень. І поїхали. Отакі всякі резчики. Тоже кому интересно, пишіть, є количество. Ну, на опті скидка. Ну, опт це не десять штук. Це там, якщо будете брати штук сто разних, тоді вже буде хороша скидка. Це сорокові, такі п'ятигранна і один трьохгранна по двісті п'ятдесят гривень. На долбяки всякі такі приколяси є. Різці, вернее, ці по сто п'ятдесят гривень. Тут трьохгранна ця вставка.
І тут іще пройдемося, покажу вам, що є, що осталось. Сверлишки, такі наборчики, сегменти Геллера. Тут ще якісь розводні розверточки, ВКшки, ТКшки. Вот. Ну, <clears throat> показую те, що є. Сейчас особо нового нічого нема. Вот, продовжим, отвлекають постоянно. Тісочки такі красиві, ще в заводській фарбі. Ну, губки, наверное, сорокові, чуть люфт есть. Ну, це тут пиптик надо поміняти, по якому воно ходить. Красиві, ровненькі, робочі, триста п'ятдесят. Чизовські тоже все робоче. Ну тут пиптик, бачите, обрізаний. Крутяться, все хорошо, триста гривень. І отакі. То есть тут надо цей штирьок забити. Не знаю, може там тоже десь, по идее, должен быть пиптик, що фіксирує. Вот, тоже робочий, триста гривень. Фрези модульні. Ну, це вже показував. І ще тут трошки пройдемося. Два домкрата жигулячих, чи не жигулячих, реечних, чотириста. Трос шістсот, лебедка дві тисячі сімсот, съемник тисяча двісті. Ну, дивіться, який потужний, мега потужний. Вот плита. Тут давайте оценку сделаем на тиски. Э, короче, шістсот, шістсот, шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, ті, що з губками. Короче, мінус п'ятдесят гривень на кожні тиски. Їх вес, э, та де-то по вісім кілограм плюс-мінус. Хороші такі моцні невеличкі тиски. Вот, мінус п'ятсот. От показую, вони тут пронумеровані. Вибирайте. Ці теж мінус сто. Ці повністю робочі, но губки біда. дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят, тут гайки жопа, ну вони такі кілограм двадцять. І ці вісімсот гривень. Тут теж гайки жопа, нема поворотного механізму, но вони вообще офігенні тиски. Ну, отут всяка такі штуки. Теж дивіться, вибирайте, будемо ціни договарюватися. Тут, хто що побачить, теж ціни будуть договорні. Ну, можемо там зробити плюс-мінус п'ятдесят за кілограм. Хоча ні, ці тиски. Ні, в них не буде сорок. Ну, короче, не знаю, пишіть, предлагайте ціни. Будемо договариваться. Ну, тільки ж в пределах разумного. Иногда, да, надо работать в минус, иногда по себестоимости. Ну, а что, така жизнь. Що делать? На чомусь заробив, на чомусь в мінус, на чомусь в плюс. Вот. Компресор, тут тиски такі теж є. Домкратик такий, ну, типа його на вес, що його весу. Ну, може, кіла три.
Лопати, лопати. Це редуктор планетарний. Опять-таки в ньому кілограм. Та ну за тридцять. Да. Ну, даже по полтиннику где-то тисяча шістсот. Він вийде. Шків. В ньому теж кілограм тридцять. От по п'ятдесят гривень кілограм. М, Думаю, нормально. Ну, в общем, пишіть, предлагайте. Будем что-то решать. А, кстати, написали, що цей балон чотириста гривень. Якийсь пластилін. Чи то коти насрали. Типа, такий балон чотириста гривень. Ні, може, він в Китаї і чотириста гривень. Ну, ну не на нашому ринку п'ятилітровий. Хрен я знаю. Ну, то таке, ні. Піде собі для бытовых нужд. О. Ну, а що делать? Редуктора тоже. Там Метис М шістнадцять. Гайки, болти, гровера. Ні, гроверов нема. Гайки і бо... Ні, гайки і шайби. На цьому все. Кому що інтересно, пишіть, будемо торгувати, договариваться, відправляти, все буде чітко.